Ну що, погода, як то кажуть, знов вносить корективи в наші плани. Після вчора був дуже страшний ураган. Вчора півдня таке от непонятне сонечко, але не дуже тепло, а потім знов дощ, цілу ніч просто злива проливна, і сьогодні знов дощ. На дворі 13 градусів тепла, і я розумію, який це великий стрес для всіх рослин. Попри те, що груші вже нема, бо зламало вітром, того нема. А помідори, напевне, так стресують, що я не знаю, але все ж таки треба, варто точніше, їх чимось таки обробити якимось антистресантом. Бо тому що тільки пішло трішки тепло, трішки почали рости, і я розумію, що знов кирдик прийшов. Ну просто, просто щось неймовірне і щось з чимось. Коли буде літо? Коли буде погода? Тому що ці дощі, я ніколи, знаєте, я люблю дощ літній, я навіть інколи, в мене Оля дивувалася раніше. Я міг взяти зонтика і просто піти в дощ гуляти. От любив. Кажу, йдемо разом. То вона, ти що, ти що, я краще посплю. А я, от знаєте, теплий дощ літній, я би хоч погуляти. Але коли просто, знаєте, він теплий, а не холодний, на дворі дубак. Просто дубак. Сьогодні треба щось приготувати, і з Марком домовилися, що підемо в Подоляни.
Подоляни.
Так, Марко, так, підемо в Подоляни. Підемо з Марком в Подоляни. Марко хоче сумку, я хочу кепку. От, то подивимося. Зараз щось трішки підготуємо. Може, за цей час, як мінімум, хоча б перестане іти дощ. До речі, а як вас кажуть? Бо в нас на Тернопільщині кажуть, падає дощ. Я знаю, завжди Алка не розуміла моя, бо каже, як дощ може падати? Дощ іде. А я кажу, я не знаю, що там в тебе іде. В Тернополі дощ падає. А напишіть, як говорять у вас, дощ іде чи дощ падає. Так що поки в нас падає дощ, йдемо щось приготуємо смачненьке, а потім, ну, подивимося. Якщо буде все окей, то підемо в гіпермаркет. Так, маю сайду пакет, розморожу. Щось з нею таки будемо готувати. Так, з Марком взялися знов за морозилки, та?
Ось тут безпорядок.
Безпорядок.
Я хочу сказати.
Що ти хочеш сказати?
А треба миски так поставити по кольорах і туди кидати і туди кидати.
Ага, туди курочку, туди рибку, так?
Та якщо воно треба викидати це відерко.
Відерко я склав поки всю рибку.
Бачиш, треба ще подивитися, чи там у нас є рибка, чи курочка. Не було місця, то що ми робили? Знаєте, в одній шуфлядці була суто риба, в одній суто м'ясо, в інше вже було напівфабрикати, там сири і все інше. Потім вже місця не було і все поскидалося, куди було, куди не було. Знаєте, знов все перемішалося. І ви знаєте, і я завжди на дно ящика застеляю, чи то пергамент, чи то фольгу. Потім легенько ось так, знаєте, забрав. Тут не треба нічого вже замивати, тряпочкою протерли, але краще все ж таки, знаєте, ганчіркою змиючим, щоб в будь-якому випадку забрати будь-який запах, бо запах в морозилці в будь-якому випадку є. Різні продукти, запах залишається. Тому зараз я гарненько протру, перекладу назад рибку. Ой, після чого ось тут теж, бачите, якісь невеличке вже є сміття внизу, щось почало валятися. Тому зараз гарно протру, перекладу першим ділом всю рибу, запхаю в морозилку, тоді займуся другою шуфлядою, м'ясом. І зразу теж щось дістану.
Будемо все смачненьке готувати.
Будемо щось смачненьке готувати. Я поки дістав сайду. Ой, що там мочалка мене дратує? Дістав пакет із сайдою. Смаженої риби, чесно кажучи, щось не хочу. А думаю, може згорну в рулетики з морквою і цибулькою і запечу. Ну, по ситуації. Добре, тоді займаємося з Марком. Так, склав морозилку.
Тривога!
Що-що?
Тривога!
Воно, не відкривай.
Куди що світить?
Зараз я подивимося. Маркусь, не переживай. Обережно, давай.
Я не переживаю. Давай одягаємось і йдемо в кінця.
Добре, котику, якраз добре, що ми закінчили з тою морозилкою. Тут же потім доприбираємо. Все традиційно. Коли чищу морозилку, частину витягаю на приготування їжі. Тут у нас лишився рибний відділ практично наполовину пустий. Тут у нас м'ясо і сало теж, як бачите, ну і курка, теж, як бачите, все наполовину пусте. Тільки тут все повністю зайнято. Тут у нас сир, масло, овочі, фрукти, напівфабрикати, млинці, пельменчики, зелень. Це одне, що заповнене. Але все гарненько, чистенько. Тут я теж все гарно повитирав. Я не роблю це дуже часто, але ось так оця резиночка, бачите, в мене теж повністю чистенька. І з тієї сторони, і з тієї. Я беру теж ганчірку і все добре ось так витираю. Потім рушничком проходжуся і в нас чистота.
Все, закінчили. Оля купила новий сифон. У нас там прокладка одна. Ну, відколи умивальник, відколи той і сифон, знаєте, у нас. І отут вверху одна прокладка почала пропускати.
А знаєте що?
Що, Маркусь?
Ми зараз підемо у кіття гратися машинками і цим вогнегасником.
І вогнегасником? Добре. <clears throat> О, тому треба поміняти сифон.
А от там.
Так що лишаємо так, як є. Це, знаєте, теж сала забрав. Ну, менше з тим. Прийдемо з укриття, тоді будемо і доприбирати, і доготовлювати, і робити все інше. Тут нічого, як то кажуть, за той час не пропаде. Так, повернулися. Зараз я тут все повибираю, повитираю. Поміняв новий сифон. Оця от гофра така, знаєте, вже гарна, чистенька, бо була така вже прям негарна, негарна. І чого? Я чистив попередній раз оцей сифон, от старий. Знаєте, і оці прокладки за ці роки, ну направду, вони вже такі трішки, як то кажуть, підусталі. Тому я все ж таки вирішив купити новий, поміняти. Це як запасний варіант не викидаю, залишаю, нехай буде. Вон дивіться, яка була страшна оця от гофра. Я минулий раз теж її прочистив. На господарці хай буде. Можливо, якась запасна деталь потрібна буде, то буду мати. Ось. А тут же, бачите, новий гарний сифон. Все перевірив, нічого не протікає, тільки зараз одне отут візьму цим грасаторе попшикаю. І добре цю поличку, цю тумбочку повимиваю. Так, добре. Одне зробили, морозилку помили. Це на збереження в кладовку. Ну, а потім поприбираю і будемо вже щось готувати. Так що нема нічого складного. Чистоту тут вже навів, все перемив, перескладав і можемо рухатися далі.
А давай, може, поїдемо просто на машинку, це що я вже бачу з годинки.
Ну, давай їдемо спочатку за сумкою. Ми з Марком приїхали в Подоляни, наш такий торговий центр. Зараз ми чекаємо маму. Мама після роботи теж до нас зараз має приїхати. От, то спочатку ми купили татові штанішки. Зараз дуже багато всяких знижок є. А тепер їдемо Маркові, купимо сумку Маркові. Марко хоче таку нову бананку. Підемо в той Сенсей. Що недавно наша Алка була, то ми теж туди їдемо. У нас оцих польських магазинчиків дуже багато, яких не хочеш. Хоча ціни, звичайно, що по-різному. Але в оцих польських, звичайно, що трішки дешевше. Так? Що-що?
Їдемо за сумкою.
За сумкою їдемо, їдемо за сумкою. Тут є Лава Кікі, є Сенсей.
Легше зігнатися.
Розігнатися? Давай.
Оп. А це український виробник Коді. А тут таке все дуже якесь неформальне, якесь дуже все незручне. Хоча є такі тканини, що непогані. Ну добре, їдемо.
Я за вами тільки повішу.
Добре. Покажи, що ти собі вибрав. Що ми вибрали Маркові? Таку Маркові вибрали сумку для машинок і такий бокс. Ланчбокс. А татові що купляємо? Просто чорну кепку за 100 гривень. Бачите? Стоїмо на касі. Той самий Сенсей. Сенсей Тернопіль, бачите? У нас він теж дуже великий. Тут так от кого. Таких дрібничок, знаєте, і недорогих дуже багато. Магазин.
Там, де мама казала,
Іграшки.
там, де іграшки.
Що там таке є?
Я хотів там купити набор Лего.
Набор Лего ти хочеш?
Так.
Такого дрібненького він хоче.
Добре.
Для
Так.
Дивіться, ми ніколи не були.
дорослого?
А я хотів сьогодні купити.
Я не пам'ятаю, ми вроді раз замовляли якусь були доставку продуктів і замовили були собі піцу. Але в самому сільпо ми ніколи не, знаєте, не сиділи. А тут, як виявляється, от іменно в супермаркеті є така от кафешка тепер напроти рибного відділу. І можна собі замовити будь-яку піцу. То ми собі замовили м'ясна, піца м'ясна. Ми замовили піцу делюкс і взяли дві кока-коли. І ми заплатили за це все 410 гривень. От, то зараз якраз ідемо. Якраз Оля прибігла і ми з Марком. Покупки я вам якось часом покажу, бо ми маємо багато різних покупок. Сьогодні зробили такий шопінг, зробили такий. Тепер тільки чекаємо на піцу. Поїмо і будемо йти додому. Зараз піцу принесемо, то я вам покажу, як вона виглядає.
А де мій такий пенал, що туди сказати їжі?
Що?
А де мій пенал, що сказати їжі?
Є тут в торбині.
Дай мені.
Ну, зараз буде брудний. Зараз поїмо і дам. Принесли ми ту піцу.
Витягайте, тут все є одна.
Угу.
Це якась отака. Ну, підніми, хай Марко відкриє дві.
О, знов таке саме.
А що це якісь дві однакових?
Ні, чого так? Похожі. Тут є грибочки, а тут без грибочків.
Ну, отака, дивіться. А, це типу томатна, а це не томатна. Ну, така. Зараз будемо пробувати.
Тут м'ясо.
Таке собі. Виглядає так собі. Ну, зараз попробуємо.
Дивіться, що робиться.
Поїли піцу, чесно кажучи, другий раз не будемо замовляти. Типу, вона не такою аж гидотною, але ні до ну, але їсти на один раз можна. І це що тут робиться? Сільпо. Водоспад.
Водоспад Сільпо. Та? Що Марко сталося? Розкажи нам.
Вода капає, там пробито може щось.
Пробита криша, на дворі іде, на дворі дощ.
Мама, там пробита криса.
На дворі дощ і в Сільпо, і тут, і там, повсюди. І он там на стілажах, де алкоголь, теж вода тече. Сільпо щось зробіть. Як так? Тут продукти. Що, чисто одуріли.
Просто може він просто криса не така кріпка.
Ну, он дивіться, бачите, якраз теж стояк, якраз на тому стиці, все тече, і прямо одна бутилка. І отут. Тут же ж кулінарка, це ж вологість. Ну, я не знаю. Я в цьому сільпо буваю, а от дивіться, бачите? Спасаються як можуть. Тут торти і вода стікає, бачите? О, і таке саме. Де ж тобі на голову падає дощ?
А ти дивись сюди? Дві там митимо звідки може.
Миється. Так, ще запустити рибок і будуть рибки в сільпо плавати. Он, бачите, теж. І тако йдеш, а тут всюди капає. Йдеш в магазині, тобі на голову йде дощ. Це в Подолянах, в торговому центрі Подоляни, Сільпо. Воно одне з найбільших, одне таке, знаєте, з найгарнішим вибором і продуктів, і всього. Але там, де булочки, і там, де хліб, потоп і водоспад, треба щось зробити. Сільпо, спасайте свій магазин. Ви знаєте, давно не був в тому Сільпо і скоро ще не прийду. Молочка, холодильники всі течуть, все, дивіться. Все мокре. Є знижка на сметану, хотів купити. Але вона вся, дивіться, плаває.
Мам!
Все тече. Бо тому що все мокре.
Мам!
Ви знаєте, якийсь бардак. Бардак, Сільпо. Тут щось все порозкидуване. Товар якийсь не на полках, а якось, ну, жахіття.
Мама!
Молоко. Навіть не хочу дивитися. В холодильниках просто катастрофа. Просто.
Та що це таке годиться?
Холодильники гудуть так. Гудуть холодильники.
Чи? Та що таке?
Ой, нам подивимося хіба на
Представляєш, 1200 гривень отого свічку.
1200, може вона з якоїсь.
З якого, що?
Ну, почитай, з чого вона.
Та більше 1800.
Може вона з какашок якоїсь дикої мавпи.
Так, тут тарілки, до речі, тут бувають дуже гарні ціни теж на знижках. Отак кажу, таке як продукти, я пішов, подивився на м'ясний ряд. Ну такі одні якісь перебірки. Риба теж якісь одні перебірки. Ну, а на молочку пішли, то просто жахнулися. Так, дивіться, яка ця гарна. Ой, дивіться, була 149 гривень. 28,5. Диви, яка гарна тарілка. Що ж, Оль, диви, яка гарна тарілка. 75 гривень. Можете таку купити?
Я пам'ятаю, такі маленькі.
Оті сині гарні.
Дуже гарно. От сині дійсно гарно.
139 гривень.
Я теж такі.
Ну така гарна.
А Марко, як не візьме щось в руки, то не успокоїться, правда?
Така гарна тарілка.
Яка дуже пошкробана, бачиш?
Ну, там є, може, якась не пошкоджена.
Ну, отут ціна шикарна. Чи те... Треба добре подивитися, чи це не якийсь брак. Зараз я подивлюсь.
Давай, мама має.
Ти маєш парасолю?
Маю.
Бо ми раніше вийшли з дому, Оля до нас просто під'їхала. Ми теж з парасолями. Що я вам скажу? Сьогодні абсолютно нам не судилося сільпо. Та тарілка, яка була там 79 гривень, на касі всі 149 вибило. Хотіли зробити одну покупку і не вийшло. Значить, не доля. Ну, то не саме головне. Дивіться, як Марко танцює під дощем. Танці під дощем, та? <laughs> Клас. Ну нічого. На рахунок піци, то така, як на сонці печена. Ну, не сказати, що така взагалі не їстівна. Але сказати, що вона добра, теж не можу. Ну нічого. То не саме головне. Трішки перекусили, трішки походили. Зато ми маємо, я вам покажу, цілу торбу покупок. Купили і штани, і футболки, і Маркові кепку, і собі кепку, і, ну, там при нагоді я вам покажу. Зараз вам покажу, як танцює. Помало! Бо слизько. Ти що?
Ти ж не малята.
Нема льода? Що, йдемо додому? А ну дай на прощання ще танець зроби нам. Тако. <laughs> Ну добре, йдемо додому.